Знижками, дитячий транспорт і багато.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Що хочу вам сказати. Кожного дня щось потрібно купувати. Кожного дня. Вчора ввечері хотіла завантажити прання. У мене закінчився гель для прання для кольорових речей. Є білий і для чорного. Я зараз вийшла, ранок у нас, і думаю, а магазини ще потрібно зачекати десь хвилин 15. І я зайшла в парк. Знайшла сукню. Вона така старенька, але вона така легенька, в неї так легко, ну, якось дихає тіло. Хоча, знаєте, коли воно спекотно, то... Але все одно. І думаю, мені байдуже, як я там виглядаю, хоч ця сукня, їй вже я не знаю, скільки років, я інколи, знаєте, дома її одягала, ну, коли літом. А так думаю, ні, не можу. Але цього року щось купувати новеньке собі на літо нема бажання. Раніше щось таке було, а в цьому році, та й в минулому році я взагалі про це не думала. Встала. Селфі-палка в мене зломана, тому пробачте, що так близько. Знайома дзвонить і каже, ти вмикаєш кондиціонер? Кажу, ні, ще не хочу, тому що хочеться якось адаптуватися. Тому що якщо цілий день на протязі дня включений у нас кондиціонер, я вже по собі помітила, я буду погано спати, тому що на ніч ти його вимикаєш, і потім та духота повертається моментально, ти не адаптувався, ти не відчуваєш свіжості, яка може бути порівняно з днем. І тоді я ніч дуже погано сплю. Ну, ось так. А тут як начебто вже осінь. <laughs> Але ні, осінь ще в нас попереду. Чим ближче підходиш до фонтану, якось свіжіше. Біля водички завжди краще. Може, тому що я люблю водичку, я люблю море, я люблю річку. Боже, Таня вже вірші складаю, щоб ви розуміли. У нас сьогодні вже 6 липня і тільки що по радіо казали, яке грає в міському парку, що сьогодні саме такий пік цієї спеки, тому завтра, можливо, буде вже полегше. Буду вже повертатися йти в магазин.
Мабуть, я буду йти або в Сільпо, або в Варус, тому що вони тут поруч. Бо мені потрібно хліба буде взяти і щось для прання. Подивимося, що там таке є. Ні, я в Сільпо була, там немає ціни тижня на те, що мені потрібно. Тому підемо, сонечко, тому підемо в Варус з вами. Ой. Ну, ось так, знаєте, липень, вже майже половина літа пройшла, з'являються ось такі вже листочки. Друзі, знаєте, за що я вам зараз хочу сказати? За те, що люди навіть з мого міста, кого я знаю особисто, ми спілкуємося, вони кажуть, що ми начебто живемо в цьому місті, але, Тань, ти коли показуєш його, ну, коли ми бачимо його, наприклад, в твоїх відео, якось зовсім по-іншому його сприймаємо. А потім думаємо, так, та я ж там сьогодні бігла, я ж сьогодні це бачила, але я не звернула на це увагу, розумієте? Так, це тільки що я зустріла в парку там знайомих. Ми колись в школі разом вчилися, я не знала, що вони дивляться мій YouTube канал, то вони мені ось про таке кажуть. Каже, а реально це красиво, а реально то гарно, а реально, реально. Але ж знаєте, у нас скільки людей, стільки думок, тому що комусь подобаються фонтани, комусь не подобається, тому що кажуть, о, скільки грошей на ньому <laughs> відмивається. Тому скільки людей, стільки думок, але я свою думку нікому не нав'язую, я тільки показую те, як воно зараз є. І під яким кутом на це можна дивитися. Це я тільки що сказала, і мені аж сподобалось. Дійсно, будь-яка проблема, під яким кутом ти на неї дивишся, можуть бути зовсім інше враження і рішення, і вчинки. О, це в мене сьогодні така цитата дня від мене. Вирішила, що я таки піду в Варус. Якщо в Варусі не буде те, що мені потрібно, я зайду в Простор. Зайшла в Варус. Тут такий набір для пісочниці є, набір, ну, різні тут, різні наборчики. Може, комусь буде цікаво. Ось такий кавун-м'ячик. Легенький такий, легенький. Яку ціну? М'яч 144,90. І ось такі набори.
О, ось так. Так, іду далі. Банани 48,50. Ну, такі непогані. Стою, дивлюся гелі для прання. Дивлюсь, дивлюсь, і ось є 222 гривні, ось такий я і візьму. Ну, і для білого ціна класна. Ось. Зараз в Варусі дуже такі ціни мені подобаються на такі гелі для прання. Тому, якщо комусь цікаво, будь ласка. Ось такий батон любительський взяла, він до дата до 9-го, ну, сьогодні 6, якраз нормально. Сьогодні ми з вами робимо покупочки разом. Дома я вже огляд на свої покупки не буду робити, тому що я купую, я вам все показую. Мені подобається чумак, але щоб воно ото було перо чи перо, перо. А я їх не бачу, тільки метелики. О, ось такі мені подобаються, щоб були. Але чумак. Щось нема. Нема. Ось акція на макаронні вироби. Так, що тут ще? Борошно, борошно. Ну, борошно 24,80, мені таке подобається. Дніпромлин. Там скільки кіло, мабуть, іде. Ну, приблизно так. Ну, такі зазвичай ціни. Все передивилася, ну немає. Ті, що мені подобаються, дивлюсь на оці, може взяти. Якби це було з твердих сортів зараз. А, ні, спіральки я теж такі не люблю. А де було, що я показувала, що я люблю? Зараз дивлюсь, дивлюсь. А, ось 48 гривень. Ні, щось не хочу я таке. Та в мене ще на раз є, а там, може, в іншому магазині побачу, то тоді будемо купувати. Вже за своєю звичкою зайшла в м'ясний, але згадала, що в мене є серделі. І зараз, коли так <laughs> спекотно щось там готувати, смажити, не хочеться. Але вибір є.
Все таке є. Ось такі вкусняшки є. Я їх ніколи не брала, не знаю. Я завжди сама м'ясо змолола, що потрібно, зробила. Так, гадала, мені ще оцет буде потрібен, тому що сьогодні знайома дзвонила і каже, що, можливо, скоро вже огірки будуть або дорожче, або, ну, тобто, треба вже скоро буде займатися консервацією, але вигіду я цю не хочу. Оцет такий я не хочу. Який тут ще є? Оцет, оцет. Давайте дивитися. А, 76 гривень. Та, грець йому за 76 гривень. Владіка бабушка якось закривала з лимонною кислотою, але я не пам'ятаю пропорцій. Дівчата, якщо хтось закриває з лимонною кислотою огірки або помідори, напишіть, будь ласка, на 3-літрову банку, скільки ви кладете лимонної кислоти. От, будь ласка, напишіть. То з лимонною кислотою мені якось більше подобається. Ось, ікра з кабачків. Та зараз, знаєте, можна наробити і ікри з кабачків самих. Зараз ціна така нормальна на кабачки. Ось, навіть по знижки 24,90. Ось такі кабачата є. А я вчора на базарі брала по скільки я брала? 25, а тут 33,90. Ну, то на базар треба йти за огірками. 56 гривень ось такі контейнери. Такі невисокі, але може комусь потрібно буде і білі є, зелені, жовті різні. Акція йде на ось такий бокс. 139 гривень, 60 гривень економії на бокси. Бачите, тут один великий, хто обіди з собою бере. Да, тут один великий і два маленьких. І ось така акція. Так, прийшла в магазин, поумнічала, поумнічала. Це я прицінююсь, дивлюсь, 470 гривень, вага тут яка 210 грам, а я в сільпо брала за ціну тижня 329. О, як зекономила. Стою ось і думаю, дивіться, непогана ідея, якщо робити холодні чаї. Ось зараз і знижка є, акція 43,90. Тут лайм, лимон і, може, м'ята.
І ось так зробити холодний чай, нехай буде в холодильнику. Може, комусь імбір з лимоном. Ні, імбір з лимоном це бажано, щоб теплим пити, воно смачніше буде і корисніше. Ну, ось такі, бачите? О, ідеї як приходять. В магазині працює кондиціонер, так можна довго ходити, гуляти, а потім як вийдеш на вулицю, то це буде не дуже. Ціни вам показую, може кому буде цікаво. От. Тому якось так. Так, молочка. З молочки, що я буду брати за 49,60 ось таку лактонію з ананасом. Мені дівчата писали, що ось такі губки 41,80 чорні, вони дуже-дуже якісні. Ну, я хочу купити. Сьогодні мені потрібно вже буде міняти губку, тому куплю. Губок багато не буває. Тому ось так, мої дорогенькі, зробили сьогодні з вами покупочки разом. О, які шкарпетки, шкарпетки. І йдемо додому. Ні, зараз на касу, потім додому. Зробили з вами сьогодні покупки разом, але хочу сказати, ціна на губки в магазині була 41 з чимось, а тут по чеку дивлюсь 38,50, дешевше. <laughs> Що хочу сказати, тільки що теж, я ж кажу, як ото вийдеш, того зустрінеш, того зустрінеш, і мені це подобається, коли є таке спілкування так очі в очі, а не по телефону, особисто смс, коли хтось там прочитає чи відповість. І знайома каже, оце про що я спочатку відео вам казала. Вона каже, я вчора вмикала кондиціонер, каже, після того ніч я майже не спала, мені так було душно, так якось жахлива, каже, ніч була. А я кажу, а я якраз і нормальна. Вона каже, а як ти без кондиціонера? Кажу, та ну нормально. Я приїхала вчора з манікюру, душ. Потім ходжу, там щось по хаті робиш, ну, таке відчуваю, що все, терпець вривається. Я знов в душ, не обов'язково там намилювати себе, знаєте, так, літня водичка, але щоб вона не холодна дуже була, бо на судини наші це погано буде. І ось так декілька разів і І кажу, і нормально. І потім, коли вже прийшов вечір, ніч, то ти відчуваєш полегшення, як вже не пече сонце. А коли цілий день ти сидиш під кондиціонером, то вона каже, о, ось так. Мої дорогенькі, дякую, що зробили сьогодні покупочки зі мною. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.